Про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради Куртєва Анатолія Валентиновича. Чи є якісь виступи, доповіді? До доповіді запрошується пане Сергій Юченко.
Можна з місця?
Можна, звісно.
Шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, як то кажуть, трішечки лірики. Я згадую двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли розпочалася війна, коли ворог розпочав повномасштабне вторгнення на нашу землю. Я пам'ятаю, як левова доля депутатів повністю включилась для того, щоб обороняти наше Запоріжжя. Включилися волонтери, містяни. Ми були одна ціла сильна команда. Кожен брав відповідальність за свої дії перед собою, а ми, депутати, брали відповідальність не тільки перед собою, а також і перед містянами. Сьогодні я прочитав лист випадково виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Анатолія Куртєва, де він акцентує увагу на тому, що ті люди, які зараз знаходяться в цьому залі, а саме депутати, колеги, що ми сепаратисти, що ми представники ворога. В черговий раз все пронизано брехнею. І, к великому сожалению, ми можемо на це, на цьому акцентувати увагу. На протязі трьох років була брехня. Я знаю, що в соціальних мережах після вчорашніх публікацій деякі містяни висловилися, а де ви були раніше? Я відповім. І за себе, я думаю, мене підтримують колеги. В першу чергу ми не мовчали. Ми підіймали питання, і це неодноразово фіксувалося з засобами масової інформації. Але коли брехня вже йде за край, ми вже не мовчимо, а точніше тихо не кажемо. Ми говоримо вголос і кричимо.
Можливо, хтось не довіряє там моїм словам чи колегам. Вийдете в місто, зупиніть будь-якого містянина і запитайте, яке відношення до діючого секретаря. Як казали в засобах масової інформації, підконтрольних, на жаль, кимось, очільник міста. І відповідь ви почуєте. Офіційно сімдесят відсотків містян висловлюють недовіру. Це показник? Це, звісно, показник. Я не випадково, колеги, засоби масової інформації акцентував увагу на відповідальності депутатів і керівників міста. Так ось, відповідальність – це коли ти розумієш, що ти працюєш не на когось за кордоном і консультуєшся по кожному питанню. Відповідальність, коли ти береш її на себе. Відповідальність – це перед виборцями, перед містянами. Сьогодні головою військової адміністрації Іваном Сергійовичем була сказана фраза, я її зафіксував, що наше головне завдання – це служити містянам, запоріжцям, українцям. І той, хто це не розуміє, той, хто служить комусь іншому, то я вибачаюсь за такий вислів, до побачення. Тому моя думка, що час прийшов, треба показати, як це було у лютому двадцять другого року, що ми згуртовані. І сьогодні тридцять вісім депутатів, які знаходяться в сесійній залі, показали, що вони згуртовані і своїми діями підтвердити, що місто заслуговує на розвиток і на оборону навіть в таких тяжких, такий важкий, важкий час, як зараз. Тому, шановні колеги, повторююся і прошу підтримати звільнення з посади дострокове секретаря міської ради Анатолія Куртєва. Дякую.
Так, останній момент вирішив все ж таки. Я впевнений, що особисто от мені, ну, точно не можна доручити там і сказати про те, що а де ж ви були раніше? Чого ж ви цього не робили? Ну, три, чотири, п'ять, сім разів, стільки разів, разів я виносив цей проєкт рішення, але воно саботувалося. І саботувалося не тільки на там депутатським корпусом, воно взагалі не виносилося. Не виносилося, сказали про те, що то не пройшли, то не проїхали, ну взагалі нічого не робилося. Коли потрібно Куртєв, робило що, що завгодно. Коли потрібно профсолу, ініціатива завжди робилася. Мені дуже незручно, я б хотів би, щоб він був тут.
Як був тут три роки. Чомусь його нема. Мені важко казати за людину, якої нема. Тому я сьогодні погано за нього казати не буду. Це незручно, це не, це не по-мужськи, тому я буду просто факт, факт казати про те, що відбувається. Ми до цього йшли системно і дякуючи Богу, що ми це зробили, що ми до цього дійшли. Дякуючи Богу, що сьогодні це дійсно буде проголосовано і ми нарешті отримаємо нового секретаря. Хтось просто сплутав мерство з секретарем. Хтось забув, що ж таке секретар і чим він займається. І що таке мер. Хтось вирішив, що це його дом, це його квартира, це все його. І ви всі, і ми всі. Я як хочу, так і працюю. Я не буду казати про те, що люди кажуть плохо. Я не буду казати, що на прийомах за нього кажуть плохо. За всіх за нас теж кажуть плохо. Взагалі довіри до депутатів та політики нема. Чому? Саме за таких секретарів, як він. І нема довіри до нас усіх. І от сьогоднішнього дня це новий етап, коли ми будемо відновляти довіру до містян, містян до нас, до політиків. Робити все можливе, щоб заново повернути. Це дуже важко. Тому що поплюжать, ламають. Запоріжжя – корупція, Запоріжжя – крадіжка, Запоріжжя – гуманітарка. Де підозри, злочини, нічого нема. Ганяються тільки ну, там за політиками, які проти влади, ганяються тільки ну, там за волонтерами, які з першого дня знаходяться, допомагають. Але якщо ж це ж було не через секретаря, значить поганий ти волонтер. Дякуючи, що ми до цього сьогодні дійшли, і ми сьогодні це зробимо. Я впевнений, далі у нас буде ще краще. Я вже раз з цієї трибуни казав про те, що дуже важко жити в епоху перемін. Знову опять. Я маю дуже велику надію та бажання, щоб цього більше не було. Щоб ми далі працювали. Далі працювали та підтримували один одного, як ми сьогодні будемо підтримувати нашу колежанку, яку будемо, яка буде далі балотуватися на секретаря. Стільки бруду, скільки було вчора вилито на неї, ну не кожен мужчина витримає. Це жінка, це дівчина, тендітна. Нам треба її підтримати і далі максимально, щоб вона і дослухалася, і працювала разом з нами. А вона це вміє. Я, мабуть, знаю її навіть краще. І не тому, що довше, тому що попрацював з нею в одній комісії три роки. Ми прийоми ведемо майже ну, в одному районі фактично. І люди ходять як до неї, так і до мене. Радимося по місцевості, що відбувається тут, як треба допомагати. Ну і взагалі я знаю, що вона юрист, якісний. Ну і цілодобово має можливість відповідати на всі ті питання, які нам будуть потрібні.
Три роки ця людина була головою фракції, все було супер. Всіх вона влаштовувала, всі її на руках носили, цілували в одне місце. Тільки ну вчора щось случилось, що ну, щось не так. З'явилися там і машини, і квартири, і вертольоти, покатайся. Але, ну нічого ж, багато людей бачить і пише, і його насово викладає, що навіть на тролейбусі їздить. Добре, класно. Я не пам'ятаю, коли останній раз їздив. Вона молодець. У кожного людини має бути шанс. І шанс має бути і другий, третій, четвертий. Анатолій Валентинович, його вже нема. Закінчилося кредит довіри. Давайте сьогодні дамо новій людині шанс і разом з нею будемо нести відповідальність і допомагати їй стати секретарем та робити все необхідне, те, що не робилося до цього.
Після проведення голосування щодо проекту рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради восьмого скликання Куртєва Анатолія Валентиновича. Визначення кількості, форми та змісту бюлетеню, визначення порядку заповнення бюлетеня, визначення критеріїв бюлетеня дійсним або недійсним, визначення порядку голосування. Ухвалити. Визначити, визначити час голосування з тринадцяти тридцяти до чотирнадцяти нуль нуль. Місце голосування засідання, зала засідання міської ради. Визначити на наступну кількість форму та зміст бюлетеня. Форма бюлетеня – аркуш розміром А чотири, надрукований на лазерному принтеру чорно-білому. Зміст та форма бюлетеня проєкту рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради восьмого скликання Куртєва Анатолія Валентиновича виготовленої на папері білого кольору. Зараз я вам його покажу. Форма та зміст бюлетеня. Ось присутні.
Руслан Олександрович, у нас стовпчиків небагато вийшло.
Я зрозумів, у нас один стовпчик.
На що ти?
Шановні колеги, прошу вас перерахувати кількість голосів, які були отримані за.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім бюлетенів за.
тридцять вісім бюлетенів за. Дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради восьмого скликання Куртєва Анатолія Валентиновича. Ще раз я вітаю.
Статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у разі, якщо посада секретаря та міського голови є вакантними, що є на теперішній час, пропозиції щодо кандидатури секретаря може вносити не менш як половиною депутатів від загального складу ради. Чи є якісь пропозиції стосовно кандидатури секретаря міської ради? Так, будь ласка, Роман Іллєнко.
Ще раз добрий день, шановний пане головуючий. Відповідно до статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні вношу письмову пропозицію про обрання секретарем Запорізької міської ради Харченко Регіну Владиславівну, підтриману більшістю депутатів від загального складу ради, а саме тридцятью п'ятьма депутатами Запорізької міської ради. Пропозицію передаю секретаріату на реєстрацію.
Дня, трошки хвилююсь. Почнімо з того, що дійсно ми з вами давно працюємо, ви знаєте добре фракції, ви знаєте поведінку моєї фракції, частини з них. Так буває, але тим не менш я дуже дякую вам, що сьогодні більшість з нас тут в залі. Якщо говорити про місто Запоріжжя, то перший основний момент, я б хотіла, щоб Запоріжжя було безпечним, надійним і комфортним для усіх. І щоб рішення, які стосуються міста Запоріжжя і мешканців міста Запоріжжя, вони беззаперечно приймалися людьми, які тут живуть, які тут працюють і які сплачують тут податки. Окрім того, я б хотіла зауважити, що в нас чомусь така негативна є традиція, що ну, такий певний є начебто конфлікт чи певне перетягування уваги в позитивному розумінні між містом Запоріжжям, так і Запорізькою обласною військовою адміністрацією. Ви пам'ятаєте, що до нас приходили очільники, говорили нам про там певні питання, які їх не влаштовують. Так от, моя позиція наступна. Зараз не час нам визначати, хто краще, а хто гірше. Наша задача – об'єднатися разом усім запорізьким регіоном для того, щоб виконувати задачі, які перед нами покладені. Покладені президентом, покладені Міністерством оборони, покладені Генеральним штабом і покладені всіма органами виконавчої влади на центральному рівні, щоб ми їх виконували і місто кожного дня справлялося з виконанням операційних завдань.
Окрім того, допомагали військовим, окрім того, не забували про своє населення, якому тут не солодко, які так само не знають, що сьогодні буде, і ми з вами не знаємо, і ніхто не може дати гарантії, скільки ракет буде випущено на наше місто. І нас чекає важка робота. Я не обіцяю, що якщо то буде ваша ласка, ви оберете мене, я займу цю відповідальну посаду, ми на наступний ранок прокинемось в іншому місті. Ні, нам треба багато працювати. Працювати разом, працювати на краще. І основне, я говорила про це не один раз з цієї трибуни, про те, що в місцевому самоврядуванні в Запоріжжі має завжди перемагати публічний інтерес. Підкреслюю, публічний. Це обов'язково. Тобто ми працюємо для людей. І я думаю, що якщо ми разом в цьому напрямку з обласною адміністрацією, з військовими, з правоохоронними органами, з центральними органами виконавчої влади почнемо працювати в цьому напрямку про публічні інтереси, про відкритість, про прозорість, то обов'язково, обов'язково містяни зрозуміють, що Запоріжжя – це те місто, яке не можна назвати недолюбленим, тому що ми з вами його любимо. І зараз про це говоримо і робимо все можливе, щоб так і було.